Вітаю, друзі! Сьогодні 19 лютого 2025 року і, звісно, головною сенсацією дня, ну, вірніше, ще з вчора, тому що різниця часових поясів, є частково скандальні, а частково відверто хамські заяви Трампа щодо перемовин між Сполученими Штатами та Російською Федерацією в Ер-Ріяді, столиці Саудівської Аравії. Ну, по-перше, Трамп оцінив їх дуже позитивно. Він вважає, що Російська Федерація хоче досягнути зупинення бойових дій. Він прокоментував факт відсутності на перемовинах за столом перемовин України. Він прокоментував це так, що так, я чув, що вони засмучені тим, що у них немає місця за столом переговорів, але в них було місце впродовж 3 років. Я думаю, що це слід тлумачити у такий спосіб, що та хамська поведінка щодо незапрошення, нібито незапрошення, ми не знаємо, чи запрошували Україну, чи не запрошували насправді Зеленського впродовж останніх днів щодо перемовин Сполучених Штатів і Саудівської Аравії. Нагадаю, що Зеленський сказав, що ми не знали про перемовини, думаю, це брехня. Далі він сказав про те, що нас ніхто не запрошував, не знаю, чи запрошували, чи не запрошували. І далі він сказав, що ми не визнаємо цих перемовин, хоча сам поїхав фактично на Близький Схід і був поруч біля місця проведення перемовин. Тому я думаю, що оце його так зване політичне бикування, воно викликало такі слова Трампа. Далі Трамп припустив, що він може зустрітися з Путіним до кінця лютого 2025 року. І Трамп заявив, що він підтримує відправку європейських миротворців в Україну в разі укладання угоди про припинення війни. І крім того, він заявив про те, що рейтинг Зеленського опустився до 4% і країні необхідні вибори. Тим самим фактично він повторив тезу Путіна. І я говорив вже дуже давно, постійно, систематично про те, що як би ми не ставилися до цієї тези Путіна, про те, що Зеленський з 21 травня 2024 року займає свою посаду незаконно, до неї потрібно ставитися серйозно. І Україна не має реальних контраргументів щодо спростування цієї тези. Має тільки емоційні аргументи. Юридичних аргументів в Україні немає. І це вина Зеленської компанії, що вони довели до цієї ситуації Україну. При цьому Трамп сказав, що якщо сідати за стіл переговорів, то тут вже український народ вирішить, що це вже давно не було виборів. І це не Російська Федерація говорить Україні, що треба вибори, це об'єктивна ситуація, заявив Трамп і послався ще на те, що так вважають не лише Сполучені Штати, але й інші країни. Звісно, що така промова Трампа викликає в нас, як українців, негативні емоції, тому що він фактично взагалі не використовував риторику про те, що Російська Федерація агресор. Він там говорив про те, що Російська Федерація не б'є у повну силу по Україні, що якщо б вони хотіли, то вони б... Насправді це все, я переконаний, дурня. Російська Федерація воює в повну силу, і Збройні сили України з західною допомогою, в тому числі не забуваємо і Сполучених Штатів Америки, надають достойну відсіч Збройним силам Російської Федерації. Трамп взагалі багато маніпулював, але давайте поміркуємо. Трамп зійшов з глузду чи Трамп не зійшов з глузду? Я вважаю, що Трамп з глузду не зійшов. І в мене може бути кілька версій такої поведінки Трампа. Наприклад, найбільш конспірологічна версія: Трамп є таємним агентом спецслужб Російської Федерації, які мають на Трампа якийсь компромат. Тому що останніми тижнями назовні складається враження, що Трамп діє як чистий агент Російської Федерації. Він повністю перевернув стіл з шахівницю стола, зруйнував всю ту конструкцію, яка існувала з 2022 року і була вибудована західним світом, в тому числі і Сполученими Штатами, на яку ми покладалися як Україна, і політичну, і міжнародно-правову, і військову, і фінансову. Він, до речі, в цій своїй промові звинуватив також Зеленського про те, що він десь витратив частину з 350 мільярдів доларів США допомоги, яку США надали Україні. Не знаю теж, де він взяв цю цифру, думаю, вона теж нереалістична. Тим більше, що частина коштів залишилася в Сполучених Штатах, це відомо. Тобто Трамп повністю зруйнував цю конструкцію, фактично повернув Російську Федерацію в велику геополітику, повернув їй міжнародну гідність і, чесно кажучи, це цілком вписується в конспірологічну версію, що Трамп взагалі є агентом Російської Федерації, яка має на нього якийсь там дуже крутий, дуже потужний компромат. Однак, якщо відкинути конспірологічну версію, то давайте на холодну голову проаналізуємо. Перше, а якщо це не так, якщо в Трампа, ну, є справді певна стратегія, і він прийшов до висновку, що Сполучені Штати з допомогою України вже достатньо ослабили Російську Федерацію, що вона не була опонентом Сполученим Штатам в геополітиці, і тепер Україна вже Сполученим Штатам не цікава як суб'єкт, який слід далі підтримувати і слід зупинити цю війну для того, щоб використати Російську Федерацію в якихось своїх ось інших геополітичних стратегіях. Адже це саме Україна вибудувала таку конструкцію через Зеленського і компанію про те, що ми повністю залежні від Європи і Сполучених Штатів. При тому ми корчимо із себе дуже крутих пацанів устами Зеленського і компанії. І Трамп дає це зрозуміти Зеленському і компанії, що, хлопці, ви без нас нічого не варті. Тому не потрібно корчити із себе крутих перців. Тому що ви воюєте за наші гроші, ви воюєте нашою зброєю, ви воюєте з допомогою нашої інформації, нашої техніки, наших розвідданих. Тому не потрібно брати на себе забагато про те, що ви там щось можете. Це друге. Третє, особистісний момент. Зеленський впродовж, особливо там десь з 24-го, з 23-го, 24-го, 25-го років, вдається до хамської дипломатії. Спочатку в 22-му році це була емоційна дипломатія, а потім це хамська дипломатія. Вживання його матюків, посилання Путіна, оце постійне вимагання, що ми не погодимося, ми такі круті. Це хамська дипломатія. В наших умовах, в нашій позиції, в нашому становищі України вона неприйнятна взагалі, вона дає зворотній ефект. І ось ця промова Трампа, це і є цей зворотній ефект. А ці заяви Трампа також, це по четверте, можна також розглядати як підвищення ставок і підвищення рівня тиску на Зеленського для того, щоб він нарешті повернувся до здорового глузду. Тому що здоровий глузд залишив Зеленського вже дуже давно. Він поводить себе, не уявляючи справжнього становища України, не уявляючи її становища економічного, політичного і військового без західної допомоги. І він фактично поставив вкрай складне становище Україну нездатністю виробляти стратегію, вирішуючи виключно тактичні щоденні питання. Від скандалу до скандалу, від маніпуляції до маніпуляції, від обіцянки до обіцянки, жодна з яких не виконується. Тому, якщо ми раціоналізуємо, пам'ятаючи про те, що Трамп є добрим переговірником, припускаю, що він є добрим переговірником, то Цей брутальний натиск мачо Трампа на маленького мачо Зеленського, він має свій переговорний сенс для того, щоб повернути Україну до здорового глузду для досягнення якихось нових стратегічних цілей, які з'явилися у Сполучених Штатах на цьому історичному етапі після того, як до влади прийшов Дональд Трамп. Це нам може бути неприємно, але, знаєте, світ жорсткий. Європейські структури, я вважаю, що вони не спроможні замінити Сполучені Штати, вони годують нас просто обіцянками. Он навіть і Мелоні вже заявила про те, що відправляти <laughs> війська європейські в Україну – це не шлях до миру. <laughs> Вибачте, а що шлях до миру? Розмовляти з росіянами – це шлях до миру? Макрон теж вже дав задню, вони теж вже не готові відправляти Збройні сили Франції. Лише Велика Британія заявила про те, що вона готова відправити якусь незначну кількість Збройних сил в Україну. Польща теж не готова. Вибачте, європейці, вони не можуть, нам повністю компенсувати допомогу Сполучених Штатів. Вони не можуть нам повністю компенсувати фінансову допомогу, хоча з приводу фінансів тут питання, можливо, і можуть. Але вони й не готові реально підтримувати нас, хоча на словах вони реально це військами. Реально це посилати війська, це допомагати нам. Ну, наприклад, ці війська не обов'язково повинні бути на передовій. Вони можуть займатися логістикою, вони можуть займатися постачанням, вони можуть займатися розвідкою, вони можуть займатися навчанням і так далі, і так далі. Тобто не обов'язково, що вони будуть на передовій, але ці війська на території України – це була би позиція, реальна позиція на підтримку України і здатність Європи замінити собою Сполучені Штати, якщо ті не хочуть вже далі підтримувати Україну в тому обсязі і в той спосіб, як вони це робили. Тому, узагальнюючи, можна сказати, я все-таки вважаю, що, перше, ця справді дуже брутальна і образлива для України, українців і Зеленського також промова Трампа, вона обумовлена перш за все хамською і політикою Зеленського, висуванням постійно дитячих якихось умов і займання неконструктивної позиції. І друге, якимись новими геополітичними стратегіями Сполучених Штатів, де Україна, на жаль, відсувається на другий, а то й на третій план в геополітичних розрахунках Сполучених Штатів Америки. Слава Україні!